Грачує, да?
Так, відвантажуємо трактор Оріончик із навісним обладнанням. Це у нас Оріон 244 РДшечка на широкій резині. Даний трактор їде в Житомирську область. Ось стоїть власник. І будемо прямувати додому. Кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Дядя Коля загрузився і поїде. Отак от. Така от фреза 1,4 метра вибрали і картопля копалочка. Будуть вже збирати урожай картопля. А з вами, як завжди, Олександр. А це наш Олеска запчастіст. Техніки по наявності багато. Широкий вибір техніки від 24 до 130 кінських сил. Все по наявності. Ось такий от шифенчик ще підготували до відвантаження, тож сьогодні поїде. Працюємо.